Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров`я» і я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і будемо говорити із психологом. Війна, зима, плюс додалися ще й відключення світла. Психологи кажуть, що зменшення світлового дня в будь-якому випадку впливає на нашу психіку. Отож, чим менше світла, тим більша депресія. Більше про це і не тільки говоримо із психологом Центральної міської клінічної лікарні Наталією Мельник.
Наш мозок так досить стресово реагує, по-перше, на зменшення світлового дня, він менше виділяє такого гормону, як окситоцину, це гормон радості і дофаміну. Відповідно, відключення масові світла через важкі удари по нашій енергосистемі, вони спричинили більший рівень тривоги, розвитку саме тривоги, тривожних станів у великої кількості людей. Але водночас, як це не дивно, вони сприяли такій більшій організованості, тому що ми вже звикли вкладати найважливіші побутові справи буквально там у декілька годин, в кого дві, у кого чотири. Тобто це водночас і стало стресом, а водночас такою зоною найближчого розвитку для нас. Безсилля насправді дуже об'ємне переживання, воно таке непросте для нашої психіки. Найперше, що я вважаю, варто було б зробити, це визнати це безсилля і що не всі речі у нашому житті залежать тільки від нашої особистої волі. З безсиллям легше справлятися, коли ти не наодинці, якщо є можливість поділитися з рідними, близькими, друзями, коханими, якщо є можливість розповісти їм про те, що ось я перебуваю в такому, так би мовити, роздраї, воно переживатиметься не так гостро. А ще буде хорошим способом самопідтримки знайти ту частину нашого життя, яка нам підконтрольна, от те, що нам підвладне. Це тоді зменшить напругу від переживання великої кількості от такого важкого почуття. Є такі досить хороші способи самопідтримки, я би навіть хотіла такі конкретні методики назвати, про декілька розповісти, тому що це варто робити якомога швидше, поки ситуація не дійшла вже до крайнощів. Хорошим способом, який я рекомендую, зокрема, своїм клієнтам, це є практикувати хоча б Один тиждень кожного дня записувати або проговорювати вголос хоча б 5 речей, за які вони собі вдячні, чи які, як вони вважають, з якими вони добре впоралися, які їм добре вдалися, в чому вони круті, в чому вони класні. Також хорошою технікою самопідтримки може бути спосіб, коли ви записуєте 10 речей, 10 характеристик власних, які ви вважаєте поганими в собі, неприйнятними, а навпроти них їхні антоніми, тобто хороші характеристики. І спробувати от привласнити собі саме ті хороші якості. Це дійсно може бути класним способом самодопомоги, оскільки ми зазвичай звикли досить критично ставитися до себе і до своєї особистості, а в час війни так тим більше. І ще одна техніка, про яку я б хотіла згадати, вона є найскладнішою серед згаданих мною, але водночас найбільш дієвою. Тобто, коли ми переживаємо особливо важкі такі стани емоційні, можна спробувати дослухатися спершу, які сигнали є у нашому тілі, там, наприклад, грудка в грудях, руки тремтять, руки спітніли. Потім спробувати назвати, що це за емоція, наприклад, страх. І далі спробувати зловити себе, про що я думаю під час цього, там, наприклад, не знаходжу собі місця, не знаю, що робити. Таке часто буває при переживанні страху. І як я тоді поводжуся, наприклад, там, ходжу колами. От такий розбір процесів, що з нами відбуваються на частини, він допомагає зменшити напругу від переживання от саме важких таких кризових ситуацій і підтримати себе у цьому місці. Я гадаю, що моїми клієнтами можуть бути взагалі люди, які цікавляться проблемами збереження психічного здоров'я, які не розуміють, які емоції вони переживають, не розрізняють їх, не можуть їх назвати. Так і ті, кому важко впоратися зі своїми переживаннями, хто, наприклад, там відчуває проблеми з тим, що він часто конфліктує з людьми, чи відчуває постійний неспокій. Тобто це все, ці всі речі, які я назвала, вони входять в поняття, так би мовити, загальної норми, яку ми використовуємо як психологи в своїй термінології. Тобто поки це не доходить до психічних розладів, з усіма станами в нормі працює саме психолог. Вони дуже сильно підвищують очікування людей і такий, знаєте, рівень зачарування. Звісно, що це більше Впливає на те, що в людини знижується в той момент критичне мислення, коли ми це слухаємо. І за рахунок цього потім відбувається розчарування. Тобто це так само такий непростий емоційний стан. Коли ми слухаємо подібні передбачення, ми чекаємо якогось моменту, ніби після якого вже не потрібно буде чекати. Тобто це нам надає певної наснаги. Але, звісно, в реальності цього не відбувається, об'єктивна реальність зовсім інакша, і, відповідно, через це ми дуже сильно розчаровуємося. Я би сказала, що потрібно свідомо обмежити споживання подібного контенту, тому що він підсилює віру в так зване магічне мислення. Тобто от щось таке трапиться, після якого все вже станеться, все вже буде добре. Якщо це якийсь умовний таролог, який говорить там «ми переможемо», от, і це просто слово без ніякого підкріплення там через 2-3 тижні, як говорив на початку війни Арестович, то, відповідно, це не те, що заперечення об'єктивної реальності, це людина дозволяє ввести себе, на жаль, в оману. Я вбачаю втрату попередніх сенсів, тобто того, що було раніше для людей такою підваленою основою життя. Наприклад, для когось це було проживання в рідному місті, для інших це було там дбати все життя про добробут своєї сім'ї, для когось це було життя у формі там духовного покликання. Зараз для тисяч людей ці сенси просто знищено насильницьким способом. І щоб з'явилися нові, потрібен не тільки час, потрібне задоволення найважливіших потреб спершу, щоб з'явилися сенси, які вже є чимось вищим. Потрібна безпека, житло, тепло, їжа, близькість з рідними. Потрібно мати, по-перше, тих близьких людей. Багато людей їх втратили. Зараз я вбачаю таку величезну перебудову нашого суспільства, я б сказала, з тенденцією в хороший бік. Але оскільки ця трансформація стається надзвичайно швидко, у зв'язку з трагедією війни, вона від того надзвичайно болісно з нами переживається. Я вам скажу, що до мемів вони навіть і в індивідуальній терапії використовуються. Тобто це дуже хороший спосіб підтримати себе і інших за допомогою гумору, якщо, звісно, вони, ну, як і будь-який інший вид творчості можуть це робити, не паразитують на горі і трагедіях українців. Це може бути хорошим способом самопідтримки, оскільки це зазвичай одне зображення, інформація з якого миттєво нами зчитується, і ми можемо це поширювати серед сотень тисяч людей і доносити інформацію в тому числі. Я би сказала, що це масовий спосіб зняти напругу. Чи вживати слово саме масова терапія, ну, якщо це терапія гумором в такому контексті вузькому.
Зараз ми все ще, от перше слово, яке спало мені на думку, ми в такому мобілізованому стані. Ми тримаємося, ми працюємо, ми працюємо на перемогу. Хтось більшою, хтось меншою мірою. Коли стан військових дій закінчиться, настане перемога за нами, ми зіткнемося з поняттям таким, як екзистенційна криза, тобто проживання втрати і величезної кількості горя. Для цього буде потім місце набагато більше, ніж воно є зараз. Згідно з прогнозами фахівців Всесвітньої організації охорони здоров'я та українських науковців з Академії НСЗУ, велика частина українців зіткнеться найперше зі депресивними станами і з тривожними розладами, але до психічних розладів не дійде навіть половина населення, тобто це буде приблизно 22% від усієї кількості. Що можна зараз для себе зробити, це вже зараз вчитися визнавати і давати місце своїм почуттям. Я би хотіла от зазначити нашим шановним глядачам, що всі ваші почуття важливі. І важливо вміти вже зараз ними ділитися, вміти їх виражати, рефлексувати, давати їм місце, щоб потім такий величезний об'єм не тільки суму, але й втрати, горя, безнадії не переживався нами настільки гостро.
Наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, нагадую, що тепер нас можна чути в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30, тож не пропустіть.